А скажіть, будь ласка, пані Олено, якби не косметологія, яку б професію ви обрали?
Це була б тільки медицина, будь-яка. Бо для мене нема нічого важливішого і ціннішого, ніж здоров'я людини. А мені, коли я закінчувала інститут, от дійсно, знаєте, я не могла обрати собі спеціалізацію, тому що мені подобалося все. Для мене це неймовірний світ, от зрозуміти, що в однієї маленької клітинці, що відбувається, а скільки різних тканин в нашому тілі, а скільки систем, органів. Ну, це такий світ неймовірний, в який можна поринути, знаєте, і там будь-яка медична спеціалізація із задоволенням.
Якби така людина, як ви, викладали в школах або в університетах біологію, анатомію або ще щось, так як ви розказуєте, мені здається, людей, які б хотіли йти далі працювати медиками, було б набагато більше.
Я дуже, знаєте, тішуся тим, що в мене дуже багато дітей моїх клієнтів, вони стали лікарями. І, знаєте, це мені так приємно, тому що і моя донька лікар, дуже-дуже-дуже-дуже класний. І вони стали лікарями і стали різних абсолютно професій. І для мене це прям, знаєте, така нагорода, бо вони спочатку всі хотіли стати косметологами, а після того, як вони починали своє навчання, вони розуміли, що дерматологія – це дуже цікава річ, але їх цікавить щось інше. І вони всі закінчують університети і стають лікарями. І я прям, знаєте, вважаю, це моє таке особисте досягнення, тому що бути лікарем – це відповідально, і я дуже рада, що розумні діти йдуть в медицину зараз.
Працюючи з вами, хочу сказати, що лікарем я не хотіла стати, але я для себе тоді саме зрозуміла на 100%, що я хочу працювати з лікарями, і я хочу працювати саме в цьому світі краси і щастя.
Знаєте, це важливо, приємно дуже, але це важливо ще розуміти, що дуже часто до косметології ставляться більш як до візажу, як до такої краси на один день, ніж до медицини. І в цьому є проблема. Коли ми розуміємо, що косметологія – це в першу чергу, люди, в першу чергу це здоров'я, Бо тільки здорова шкіра має красивий вигляд. Що тільки здорове обличчя або здорова фігура, та, бо форми – це теж відповідники того, що відбувається в тілі. От таке, знаєте, дуже правильне ставлення до свого здоров'я – це важливо. І мені приємно, що ви це відчуваєте. І ще момент, на якому я хочу зауважити, це те, що, знаєте, раніше люди їздили постійно за кордон. І нам постійно казали, що о, я поїду прооперуюся десь там за кордоном, чи на чек перевірити своє здоров'я за кордон, чи лікуватися за кордон. І не було такої поваги до лікарів. І тільки це почалося під час ковіду, але не так сильно, але от під час війни, коли дуже багато людей поїхало за кордон, коли вони подивилися, як відрізняється наша медицина, а вона дуже піднялася в цей час, і з кожним роком якість нашої медицини зростає, бо дійсно і більш в нас вже апаратів, і методик, і діагностики. А про те, яке клінічне мислення у наших лікарів, це дійсно чудово. І я з цього приводу дуже радію. Всі приїжджають зараз. Знаєте, кажуть, стоматологи і косметологи – це ті люди, які повертають людей із-за кордону в Україну. І це правда, і не тільки ми, а всі лікарі. Бо зараз всі приїжджають лікуватися, оперуватися і перевірятися до нас.
Скажіть, будь ласка, який був найнеочікуваніший запит у вашому досвіді від пацієнта? Можливо, щось цікаве було, <laughs> з якими запитами приходили люди? Без прізвищ і імен, будь-які співпадіння випадкові.
Ну, якось я не можу зараз швиденько вам пригадати якісь несподівані моменти. Знаєте, може, коли так багато років працюєш, то вже несподіванок буває все менше і менше, але більш всього вони пов'язані трішечки з неадекватністю, да? Бо люди інколи хочуть, наприклад, занадто щось велике, занадто щось збільшувати, або люди хочуть дуже швидкий результат. І оце неадекват повний, да? Бо люди хочуть, наприклад, вколоти ботокс і отримати результат відразу в той самий день. І вони починають говорити, що а минулого разу ви мені кололи і відразу було. Або люди говорять, а ви знаєте, щось в мене результат від процедур, від ботоксу, наприклад, тримається 4-5 місяців, а минулого разу рік. Так? Або у моєї подружки рік тримався ефект. А такого не буває, бо трішечки у людей, знаєте, пам'ять, вона так не завжди правильно працює.
І люди очікують від тебе якоїсь магії нереальної. Ну, це дивно, да? Або люди хочуть, наприклад, якщо в них проблеми зі стоматологією, там нема зубів, щоб були красиві губи. Да? Це неможливо зробити, тому що в нас же, знаєте, це як, якщо зуби в нас як рама у вікні, а губи це як красиві штори. Да? Якщо рами нема і вікон нема, то що ти не зробиш, да, воно пропадає. Дуже, дуже багато в нас є цікавих моментів після процедур, наприклад, коли не можна робити. Да? Там, коли ми робимо нитковий ліфтинг, наприклад, а ми кажемо, що не можна ходити до стоматолога і там широко відкривати рот, тому що ми ставимо нитки, да, і вони повинні нормально імплантація, щоб була в тканинах. А люди починають їсти ковбасу там зі шматка чи ще щось вони там дзвонять, пояснюють, яблуко. Ну, яблуко, це, знаєте, це найпростіше, але ну, починають робити речі, які, ну, можна і утримуватися якось від них хоча б тиждень, але вони це роблять. Тому дуже часто люди починають брехати. А це прям, знаєте, найцікавіша частина, коли щось особливо вони хочуть отримати, там, наприклад, якийсь ефект, а приймали антибіотики, і ефект зникає, да? І вони починають це приховувати. Вони кажуть, ні-ні-ні, нічого не було, нічого не було. Але цікаво те, що лікар-дерматолог завжди все бачить, знаєте.
Жах.
Ну, це не жах, але дуже важко, але уявіть собі, як лікарю важко, коли ти знаєш, що людина бреше, ну, або страждає від поганої пам'яті, скажімо так. І ти намагаєшся все 100 разів запитати, але не виходить. Або, наприклад, в мене нещодавно була пацієнтка, ми їй робили ін'єкції, і в неї якісь запалення з'явилося в місці ін'єкцій через 5 місяців. І вона прийшла до мене, і вона: ось, от, мені не подобається все, що це таке. Я кажу, спокійно, ми починаємо розбиратися. І я перше, що я прошу зробити, прошу здати аналізи, бо мені треба подивитися, в якому стані організм, чому так організм відреагував.
І вона до мене приходить з аналізами і каже: ну я ж вам казала, що в мене все нормально. Вона мені дає аналізи, я дивлюсь ці аналізи, а, наприклад, антитіла до щитоподібної залози, вони збільшені в 40 разів. В 40 разів. І я кажу: подивіться, будь ласка, у вас є аутоімунний процес. Вона каже: та це в мене завжди, не звертайте уваги. І тут ти розумієш, що, знаєте, це важко, коли ми відпускаємо пацієнтів, ми довіряємо їм, да, вони підписують те все, що вони нам сказали, а потім виявляється, що вони про щось забули сказати або не вважали це за важливе. І отакі речі вони лякають. А якісь курйозні моменти – ні, це просто смішно. А серйозно, це тільки стан здоров'я. І на це треба звертати увагу.
Хочу, щоб ви розказали історію, як почалось у вас повномасштабне вторгнення, коли ви приїхали до клініки?
Ой, ні, знаєте, це відбулося дуже несподівано, тому що, безумовно, ніхто не збирався працювати і ніхто не збирався, ну, не йшлося про косметологію, бо це було 8 березня, всі тільки тікали з Києва, Київ був в оточенні, і страх був настільки великий, що я ніколи не відчувала такого страху в житті. І в цей час я йшла по місту, і я зустріла свою пацієнтку, яка напередодні війни зробила собі операцію блефаропластику. І в неї було ускладнення, бо вона нервувала, вона плакала, в неї порозходилися шви, вони почалося запалення, і це було жахливо. І коли я на це подивилася, я кажу: боже, треба щось робити. Ну що, пішли пішки до клініки, будемо робити фізіотерапію, промивати це все. А потім вона зателефонувала своєму лікарю, а він зв'язався з іншими пластичними хірургами. Мені почали всі пластичні хірурги надсилати тих пацієнтів, які в них залишилися в Києві. І так я відкрила клініку. А потім другий етап, це, знаєте, я була Мілкбар, є такий чудовий заклад в Києві, і він працював ті дні під час війни. Безкоштовно вони всім давали солодке, каву, чай, всі, хто приходили туди. Вони всіх годували і готували дуже багато їжі теробороні. І я так хотіла щось для них зробити. Я казала: дівчата, давайте після роботи приходьте до мене, я вам хоч масочки якісь, хоч щось зроблю. І якраз 10 березня вони до мене прийшли, і потім я зрозуміла, наскільки і ці діти, коли вони лежали в мене по всіх кабінетах, і вони казали, в нас таке відчуття, що війни нема. Боже, як класно! Це не наче, як, знаєте, один маленький пазл з того минулого життя, яке в нас було. Це було дуже зворушливо. І, знаєте, в цей момент я зрозуміла, що треба відкриватися і треба працювати, тому що це місце, де ми, знаєте, оце наше життя, яке стало розбите як скло, і ми можемо потихенечку, потихенечку всі збиратися. Я написала в Фейсбуці, і люди почали приходити, і кожен щось приносив з дому, якусь їжу. Я працювала, люди саме готували собі чай, каву, якісь бутерброди, один одному відкривали двері. Мій друг Віталій, він працював як адміністратор, бо він мені сказав: Лен, я не залишу тебе тут одну, бо ці ДРГ бігають, стріляють, я хоч як чоловік тут буду. І це було дуже-дуже-дуже багато любові в цьому всьому. І так ми почали збирати людей, які залишилися в Києві. Але потім, дякуючи ЗСУ, да, Київ звільнили, люди почали повертатися, і клініка почала працювати знов.
Ну, це дійсно так, це заслуговує величезної поваги, бо після того, як відбулася ця пауза, я теж повернулася на роботу. Я саме там почала нарешті оживати і зрозуміла, що ні, життя на паузу ставити зараз не час. І наша клініка, в неї надважлива місія – продовжити це життя, показати, що воно прекрасне, і робити людей щасливими. І мені вау, як було приємно дивитися, що люди, які приходили дійсно, вони просто в шматках були, від них віяло депресію, вони заходили в кабінет, через 1,5 години виходила зовсім інша людина, з зовсім іншими відчуттями. І мені на той момент хотілося просто, я не знаю, всіх людей згрести в клініку, казати: ідіть, ідіть, будь ласка, я вас прошу.
Ви знаєте, особливо відповідально, коли до нас приходять дівчата і хлопці з фронту, з нуля. Ви знаєте, коли я вперше побачила дівчину, коли приїхала вона в Київ, я навіть, знаєте, мені було якось ніяково з нею працювати.
Тому що я її запитала: скажіть, будь ласка, ну чи для вас це нормально, що ви там в окопі, а я тут в білому халаті, тут в мене музика грає, і що я як лікар десь там не знаходжуся на фронті. І вона каже: ви знаєте, навпаки, для мене так важливо, що ви тут є, я розумію сенс і моєї роботи. І я кажу, знаєте, як класно, що я тепер розумію сенс своєї. І да, допомагати людям в ці важкі часи зараз, це взагалі, знаєте, взагалі важливо. А навіть раніше, коли були ці всі масовані обстріли, ну, люди просто не приїжджали або скасовували запис. А зараз, ну, нема жодної людини, яка запізнюється. Тому що всі кажуть, Боже, була така ніч, це було щось жахливе, тому мені негайно треба в клініку, бо мені треба швидко відновити себе і свій стан. Це відповідально, ми розуміємо, що ми робимо, як ми робимо, і ми намагаємося допомогти.
Мгм. А скажіть, будь ласка, пані Олено, от якби у вас людина прийшла до вас на консультацію і запитала, а навіщо взагалі мені ця естетична медицина? Як би ви їй пояснили?
Якщо у людини є таке питання, то це означає тільки одне – їй не потрібна ця медицина. Це не для всіх, розумієте? Це дійсно такий luxury сегмент людей, які відчувають потребу в цьому і відчувають оцю цінність. Да? Ну, як це пояснити? Ну, наприклад, якщо ми беремо парфюми, да? Ну, є ж люди, які не користуються парфюмами, які вважають, що абсолютно нормально просто прийняти душ з милом.
Звичайно, натюрель.
Ну, як ти поясниш їм важливість аромату? Ніяк, їм це, і це непогано, просто їм це не потрібно. Косметологія – це медицина здорової людини. Не всім потрібно бути красивими і доглянутими. Але є люди, які цього потребують. І ми працюємо саме з людьми, які це цінують, розуміють, які від цього отримують задоволення і впевненість в собі. Це класно.
Але ж не дарма кажуть, що краса врятує світ, то куди ж нам тоді без краси? Вона потрібна.
Краса 100% врятує світ, бо це не йдеться тільки про риси обличчя, це йдеться про внутрішню красу, це про красу вчинків, це про красу знання, це про красу науки, це про красу ставлення один до одного, це про відносини, це багато про чого. Краса – це багато про що. І якщо ти любиш себе, і якщо ти хочеш робити себе красивим, і твої вчинки будуть красивими.